Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми всіх вітаємо з новим навчальним роком. З цього приводу ми говоримо із Лілією Гриневич, народним депутатом України, головою комітету з питань освіти та науки. Пані Лілю, я вітаю вас у нашій студії. Майже 3,5 мільйона учнів цього року сіли за учнівські парти, однак навчальний рік розпочався не для всіх учнів України, на жаль.
На жаль, так. Доброго дня, вітаю всіх глядачів. Це особливий новий навчальний рік. Він особливий, тому що країна знаходиться в стані війни і на Донбасі, на жаль, сьогодні не розпочали свою роботу 872 школи і майже 100 вищих навчальних закладів. І, без сумніву, це дуже складна ситуація, дуже прикра. Більшість дітей і більшість студентів цих навчальних закладів, вони знаходяться або в інших територіях, інших районах Донецької і Луганської областей, там, де можна навчатися. В Луганській області таких дуже мало районів, більше їх є в Донецькій області, або знаходяться на території інших областей України. І, звичайно, зараз для нас найбільший виклик, наскільки це можливо в усіх навчальних закладах прихистити цих дітей і студентів і допомогти їм, тому що вони опинилися в дуже складних життєвих обставинах, які не залежать від них. І сьогодні ми ще маємо надалі ситуацію, коли в нас є, наприклад, студенти донецьких і луганських вишів, які до останнього моменту чекали, що, може, їхні вищі навчальні заклади відкриються і не перевелися нікуди, то саме для такої категорії запроваджено статус так званого вільного слухача у інших вищих навчальних закладах. З розрахунку, що у кожному вищому навчальному закладі України можна взяти на групу максимум 5 студентів, вільних слухачів, які можуть там навчатися, якщо вони отримують стипендію, бо навчались на державному замовленні і добре навчалися, за результатами ще зимової сесії, бо літньої сесії зрозумілих причин в них вже не було, вони будуть продовжувати отримувати цю стипендію в іншому вищому навчальному закладі. І зараз вже значна частина студентів визначилася і переїхала в інші вищі навчальні заклади. Ті, хто ще не зміг цього зробити, мають звернутися в Міністерство освіти і науки, сказати, за якою спеціальністю вони навчаються, визначити кілька можливих місць їхнього навчання, бо, зрозуміло, там, де ці місця зайняті, де вже у вищих навчальних закладах, де нема місць в гуртожитку, там доведеться шукати для кожного студента інший варіант. Тому що тут є проблема та, що більшість цих студентів не мають коштів. Вони не можуть платити на квартирі за проживання, і їм потрібен також гуртожиток, щоб це було дешевше. Тому нам всім зараз потрібно, принаймні на тих територіях, де, на щастя, є мир, разом консолідуватися і допомогти цим дітям.
Ви кажете, що цей рік особливий навчальний рік, звісно, триває війна. А от якісь новації у навчальних програмах відчують діти з нового року навчального?
Якщо ми будемо говорити про студентів і про вищі навчальні заклади, то, безперечно, 6 вересня входить в силу новий закон про вищу освіту, і це створює новий простір в наших вищих навчальних закладах.
Угу.
Зрозуміло, що перший етап входження цього закону, він буде досить м'який, але це вже певні зміни, які необхідно буде забезпечити університетам. Щодо наших діток, які навчаються у загальній середній освіті, то є декілька речей, які, мабуть, є важливі. Зараз ми маємо більш гнучкі навчальні плани. Наприклад, якщо була запропонована обов'язковою друга іноземна мова, то зараз наші загальноосвітні школи можуть використати години цієї другої іноземної мови так, як вважають за потрібне. Наприклад, для підсилення вивчення першої іноземної. Або, наприклад, у нас є угорські громади, для яких українська мова як державна є складна, бо це мова іншої мовної групи, і вони ще минулого року просили, дозвольте нам замість другої іноземної мати більше годин на вивчення української мови як державної. Попереднє Міністерство освіти під очільництвом Табачника їм цього не дозволяло. Зараз вони це можуть робити.
А що стосується російської мови, вона є при обов'язковому вивченні?
Російська мова – це також є мова за вибором. У нас є навчальні плани для вивчення російської мови як предмети. Є у нас школи, які навчають різні предмети російською мовою як мовою меншин. Тобто ті, хто хотіли б навчатись російською мовою або хотіли б її вчити як предмет, теж мають змогу це зробити. Так само батьки можуть обрати для себе факультатив з російської мови, якщо це є школа з навчальним планом, наприклад, поглибленого вивчення іноземних мов чи інших предметів. Тому зараз для батьків є різноманітні можливості, щоб задовольнити все-таки освітні бажання для своєї дитини. Питання полягає в іншому. Фундаментальних змін в програмах ще немає. Так само, як ми ще не представили в цілому реформи середньої освіти. А ясно, що така реформа у вищій освіті насправді потребує підкріплення реформування середньої освіти, де в нас накопичилось дуже багато проблем. У нас багато проблем в сфері професійної освіти. І тому для Мене, як для голови комітету і тих людей, які опікуються в країні освітньою політикою, є очевидним, що на часі в нас, власне, закон про освіту, базовий закон про освіту, який охопить все від дошкілля до освіти дорослих. Ми зараз над ним працюємо і дуже сподіваємося, що наступний парламент, парламент, який буде обраний після виборів, цей парламент буде цю тему далі продовжувати, над нею працювати, опікуватись нею, тому що нам потрібна системна реформа освіти. Знаєте, зараз ідуть фронти, у нас бойові дії на Сході, ця війна відтягує ресурси людей, ця війна відтягує увагу від багатьох стратегічних питань, тому що цю війну ми повинні виграти і завершити, щоб нарешті був мир у нашій країні. Але це не має нас якимсь чином звільняти від стратегічних змін в країні, тим більше тих, що стосуються дітей, їх освіти і взагалі набуття професії і фаху нашими молодими людьми в системі закладів вищої чи професійної освіти. Тому що від цього залежить, як далі буде розвиватися суспільство і країна. І я це називаю нашим інтелектуальним фронтом. Оцей інтелектуальний фронт за боротьби за майбутнє нашої країни, він сьогодні відкрився 1 вересня, і нам треба зробити все, щоб і вчителі, які зараз в дуже складній ситуації, і викладачі, повірте, ви бачите, що відбувається, яка інфляція. Зрозуміло, що ми маємо бюджет надзвичайно вкорочений, і всім відомо, скільки раз нам треба було робити перегляд бюджету заради того, щоб відповідні кошти пішли на армію і на підсилення нашої боєздатності. Але при цьому не піднімаються заробітні плати у вчителів, а вона і так була доволі мізерна. Навіть, звичайно, ще й зменшуються гарантовані, які були колись раніше надбавки.
Ну, плюс же ж бюджетникам скоротили зарплату. Угу.
От надбавка за престижність праці тепер може бути до 20%, а не чітко 20%. Це є дуже складна ситуація, в якій ми опинилися всі громадяни країни, і всі маємо затягнути паски.
Абсолютно.
Але вчителі, викладачі, вони йдуть до дітей, до молодих людей, і вони мають іти туди з натхненням. Вони мають іти туди з любов'ю. І їм буде досить складно всі ці ситуації, але вони змушені це зробити. І я хочу сьогодні звернутися окремо до освітян з словами великої вдячності за їхню працю і з проханням витримати ці важкі часи і також долучитися до форматування цієї реформи, яку ми зараз повинні запропонувати суспільству для підвищення якості освіти в країні.
Тобто Напрацьовувати законодавчу базу будете разом із викладачами.
Так, очевидно, що закон пишуть юристи, і буква закону – це дуже складно, і він буде досить великий, це галузевий закон. Але напрямки змін, стратегічний вибір, що ми робимо, ми повинні узгодити. Є кілька таких проблемних питань серед відповіді, на які до цього часу немає навіть серед фахівців. А для мене ще дуже цікаво, як для голови комітету, думка батьків, думка споживачів, роботодавців, що вони думають, як треба відповідати на ці питання. Я приведу вам приклади таких запитань. Ви пригадуєте, як ми переходили до 12-річки, потім повернулись до 11-річки, і сьогодні 11-річна школа є тільки на території Росії, Білорусі і України в Європі. Тому що вся Європа розуміє, що дітям треба більше іноземної мови, а ми ж хочемо туди інтегруватися. Дітям потрібно дуже хороші знання IT-навичок, дітям потрібні компетентності для того, щоб вони могли собі давати раду з життєвими проблемами. І бажано дітям отримати також перший фах в рамках старшої школи. І
Тобто це не тільки знання, це будуть якісь і практичні кроки.
без сумніву, практичні навички, набір у Європі навіть є усталений набір навчальних компетентностей, який має бути у людини, тому що сьогодні неможливо ковтнути таблетку інформації, і от ти вже готовий і знаєш, бо інформація, вона валом іде. Через IT-технології, через те, що знання весь час продукується, має бути зовсім інший підхід до змісту освіти і методів викладання. Тому ми маємо нарешті вирішити, чи ми йдемо по тому шляху, що ми робимо трирічну старшу профільну школу, яка ще більшу частину дітей спрямовує також на отримання першої професії, або готує до вищого навчального закладу. За рахунок цього ми можемо бакалавра скоротити з 4 до 3 років, тобто сумарно вийде для дитини один і той сам час для отримання середньої освіти і бакалавра. Чи ми залишаємося на старих позиціях? Тобто 11-річка, так як все було, нічого не міняємо, звичайно, що це найпростіше, тільки чи це дасть зрушення у якості освіти для наших дітей. Тут потрібно нам продискутувати. Друге питання.
Так, ви плануєте збільшити перебування дітей у школі?
Я стою на тій позиції, що нам потрібно переходити до 12-річної системи навчання і не заради тривалості освіти, а заради результату того, що нам потрібно наприкінці школи.
Угу.
Ви подивіться, аналізують результати зовнішнього незалежного оцінювання. З кожним роком вони катастрофічно падають. Крім того, поглиблюється різниця в доступі до освіти між дітьми села і дітьми міста, між дітьми профільних шкіл, шкіл з поглибленим вивченням іноземних мов і загальноосвітніх шкіл.
Тобто нам потрібно вирівняти можливості наших дітей. Не може бути таке, що дитина тільки тому, що в неї батьки нижчого соціального статусу і не могли її влаштувати в престижну спеціалізовану школу, або вона народилася в селі, вже одразу з шестирічного віку, коли вона ще зовсім маленька, отримує гірший доступ до освіти і на неї держава виділяє менше коштів, ніж в спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземної мови. Отже, це є неправильний підхід. У нас в результаті бідність починає через освіту успадковуватись.
А скільки є талановитих дітей, які не можуть потрапити в ці спеціалізовані заклади?
Так, і освіта мала би діяти як соціальний ліфт, який дає можливість розкритися цим дітям і отримати на рівні з дітьми забезпечених сімей базову середню освіту. Тому нам треба це міняти. Або друге дуже дискусійне питання – як платити вчителям? Сьогодні ми маємо ситуацію, що ми всім вчителям платимо практично однаково, незалежно від результатів їхньої роботи. В дуже багатьох країнах оплата праці вчителя в першу чергу регламентується результатами роботи вчителя. Хто працює інтенсивніше, тобто не тільки прочитані уроки, а як вчитель також працює впродовж дня, як він працює з учнями, які результати його праці, наскільки він зміг допомогти своїм дітям, і рівень його кваліфікації, який періодично перевіряється ззовні, через тестування, через знання свого предмету і методики викладання. І якщо ми поставимо кваліфікацію і роботу вчителя в залежність від оплати, ти більш кваліфікований, ти інтенсивніше працюєш, ти отримаєш значно вищу оплату праці. То це, без сумніву, зможе впорядкувати і кількість учителів, тому що зараз в нас кількість вчителів дуже велика, але зрозуміло, що в такій ситуації, яка є, ми не можемо звільняти вчителів, тому що вони і так є соціально незахищена група. І лише вихід на нову систему оплати праці, яка буде мотивувати підвищувати свою кваліфікацію, мотивувати добре працювати, ми можемо насправді навести в цьому напрямку якісь прогресивні кроки, тому що від вчителя без перебільшення залежить все. Успішність системи освіти залежить від вчителя.
Пані Лілю, і на сам кінець дуже коротко, на жаль, не залишається часу. Яка ситуація з підручниками? Адже донедавна, минулі роки, ми бачили, що щороку потрібно було міняти підручники, там, докуповувати нові, під новим видавництвом, під новим авторством. Тобто хтось на цьому заробляв гроші на батьках.
Без сумніву. Перш за все, оцей наказ про те, що можна використовувати підручники тільки певного року видання, такі-то і такі-то,
Угу. Просто стільки раз це питання піднімалося у вашому комітеті.
а інші підручники, видані до 2010-го, до врядування Табачника, не можна, цей наказ скасовано.
Угу.
І тепер вчитель обирає собі те, Ту літературу, якою він хоче користуватися, яка має гриф Міністерства освіти. Щодо підручників для учнів. Цього року Міністерство освіти і науки, звичайно, треба було вже користуватись результатами того конкурсу, який був проведений ще попереднім міністерством. В результаті сповільнення цих процесів, сповільнення надання коштів, підручники для 6 класу ще зараз друкуються. І їх буквально теплими отримають впродовж вересня всі діти для 6-го. Для 3 класу підручники надруковані і розвезені. Але Міністерство освіти і науки, і наш комітет підтримує в цьому Міністерство освіти, міняє зараз підхід до проведення конкурсу підручника. І я вважаю, що нам треба навіть піти далі, не просто зробити конкурс підручників більш прозорим. Нам потрібно гроші на підручники забрати з Міністерства освіти і віддати ці гроші школам або органам місцевого самоврядування, щоб вони, а не міністерство, обирали той підручник, за яким діти будуть вчитися. Тому що тоді ми точно знаємо, що в цьому підручнику не буде помилок, і що це буде підручник, який будуть схвалювати практики, вчителі. І для зміни такої системи, звичайно, що потрібен час, для цього треба міняти підходи у фінансуванні, але реформа децентралізації і те, що ми сьогодні хочемо спрямувати якнайбільшу кількість коштів на місцевий рівень, для того, щоб вони більш якісно використовувалися, абсолютно нам суголосна. І більшість цих централізованих програм міністерства потрібно відправити на місцевий рівень.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що Лілія Гриневич, народний депутат і голова комітету з питань науки та освіти, була гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.